Скажи, будь ласка, тоді давай візьмемо крайню на сьогодні тему. Це тема пов'язана з заявами із-за порєбріка. Да? А, особливо заявами, пов'язаними з тим, що ми тепер чуємо, що буцімто готується новий раунд перемовин. А, вже, вже Путін...
А, ти вважаєш, ти, ти маєш на увазі, вибачайся, що перебуваю, що чмо от этот, моль виступив економічний, этот, як його, економічний форум, де були з Афганістану таліби.
Да, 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 ви, ви, що вони повер... Да. Форум. Таліби, да, <laughs> абсолютно вірно.
<laughs> Так.
Да, і де він там позаявляв, що вже виявляється, і можна з Зеленським переговори вести, ми тепер почули.
Ні, ні, ні. Він сказав, спочатку можна, а потім сказав через два хвилини, що не можна, тому що він нелегітимний.
Е, підписувати ні. Так.
Потім він сказав, що ну може бути так, ну мені байдуже з ким це робити.
Ось.
Потім він сказав, що потрібно обов'язково зробити там перевибори. Ну це так, там десь за десять хвилин він наплел там дуже багато.
Да, тобто різного. Тобто, дивися, але що цікаво, що оці заяви з боку Путіна, вони з'явилися після того, як Трамп йому публічно сказав з приводу Ірану, ти сюди не лізь, будь ласка, да? <laughs> У тебе там є, да, займався заяви.
Займайся своєю справою. Ти свою справу з України закрий.
Да, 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 закри... І тут з'явилися заяви. І що цікаво, що на що я звернув, до речі, увагу, що Путін ці заяви робив вночі, але це вночі в Росії і в Пекіні, але в Сполучених Штатах Америки це був день.
Ага.
<laughs> Тобто я до чого веду, що аудиторія зрозуміла, да? Для, на кого це було?
Дивись.
Будь ласка, да.
Дивись, справа в тому, що е, хто би що не говорив про цього чмошника в, в Кремлі е, російського моль, я не знаю, як буде це українською моль, е, да, моль, е, я хочу сказати, що він е, да, йому там більше сімдесяти років, але він людина, який з еф ес бе.
Хай буде моль. Так.
Він дуже гарно розуміє сьогодні, що потрібно говорити Трампу. От подивіться, що він говорить. Він говорить, президент Трамп краще всіх знає, що потрібно робити. Президент Трамп все робить правильно. Президент Трамп найкращий президент, який був за всі історію. Тобто він, а, то, що я бачу картину, Трамп стоїть а, а, в позі а, а, зломана береза <laughs> і а, полірує а, моль. І одно місто йому, розумієш? Оце картина, яку я уявляю у себе е, в голові.
В голові.
Якщо говорити серйозно, <laughs> якщо говорити серйозно, ну я ж говорив, що сьогодні у нас буде гарний етер.
Страшна еротична фантазія, <laughs> що я можу сказати. Так.
Якщо говорити серйозно, то я хочу тобі сказати, слухай, він розповідає, що вам буде дуже важко, вам, вам буде, ви повинні саджати, вас потрібно саджати за стіл, щоб ми, ви здали свої регіони. У мене питання. Я вам нагадати, друзі, що було двадцять сьомого чи двадцять шостого лютого двадцять другого року. Це чи підар виступив і сказав, військові, беріть в свої руки владу, скидайте Зеленського, ми з вами легко домовимось і все буде гаразд. Через три дні ми захопимо Київ. А тоді хочу нагадати, що у нас не було зброї.
Так.
Ми захищались топорами і лопатами. Сьогодні, блядь, ми маємо зброю і сорок п'ять відсотків виготовлюємо самі. Ми сьогодні маємо зброю, на які будуть бити на чотириста-п'ятсот, я маю ракети, чотириста-п'ятсот кілометрів.
Кілометрів, так.
Куди здавати? Що здавати? Це, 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 це от этот петушок, який там пері свої розпустив і про щось там розповідає. Зараз буде от так. У мене не буде. Сьогодні Росія, якщо сьогодні нафта впаде, Росія десь. І я хочу сказати, що якщо ви подивитесь, це сьогодні я бачив, публі-, публі-, опублікували якийсь там депутат, якщо не помиляюсь, він розповідав, що Росія розпаде як раді-, да, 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 як розпа-, розпався Радянський Союз.
Держдуми, да, ти маєш на увазі? Так, так.
Тобто шансів там нема. Це чмобік, маю на увазі президент Росії, який розповідає і підіймає ставки. Дійсно, якщо бачити, дивитись в очі правди, то можу сказати, що перспективи у Росії нема. І сьогодні розповідати про те, що вам потрібно знищити е, е, зброю е, показово, е, вам потрібно е, да, е, скоротити е, військових е, этот, е, контингент.
Західну, яка у вас, так, так, вони про це говорили. Контингент.
Послухай, все це маячня. Я би хотів би, щоб нас підтримував Трамп, щоб він зрозумів, які, з яким підером він має справу, я маю на увазі чого цмо з Кремля, чому з Кремля, і а, нас підтримав. Це вистачить, щоб закінчити війну. Тому що сьогодні а, Росія це не двадцять другого року. А, я хочу, друзі, сказати вам, що офіційні дані сьогодні п'ятдесят два відсотки танків Росії знищені.
Так.
Їх нема. А сорок вісім відсотків це якась консервація. І ніхто не знає, це танки поїдуть взагалі чи ні. Тому розповідати нам, що вам потрібно віддати нам Запорозьку та Херсонську е, е, область, ну послухай, не пішли б вони всі нахуй.
Області.
Ну, якщо ви хочете мою е, думку. Тому говорити сьогодні, що е, це чмо там приїхав і цим тупим розповідає, що ви знаєте, зараз ми тут розповімо всім, що потрібно робити, Україна е, буде змушена здатись. От такий от болт. Так не буде.
Так, так, так.
Розумієш? Я вважаю, що сьогодні ми маємо обов'язково ворога в обличчі Росії. Ми бачимо, що сьогодні Естонія, якщо не помиляюсь, готуються, викопують окопи.
Так.
Сьогодні фіни готуються, будують захисні споруди.
Так.
Все готується, тому що це неадекватний чмо, яке може напасти і на фінів.
Фінляндія.
Але хочу сказати, що послухайте, сьогодні фіни єдина країна після Британії, де мають вісімдесят відсотків людей, які готові воювати за країну.
За країну.
вісімдесят відсотків, там, якщо не помиляюсь, дев'ять мільйонів населення.
Населення.
Тому, послухай, якщо вони думають, що це буде легко захопити Фінляндію, дуже помиляються. Там є Норвегія, там є Данія, які будуть підтримувати, там є шведи, які будуть підтримувати Фінляндію. Так не вийде. То, що він хоче, він може оце розповідати. Я був здивований, дві доньки, був виступ.
Його так.
Ні, цих двох доньок.
Доньок.
А ти не бачив, да?
Ні, ні, я не бачу.
І оба дві читали текст. Вони не змогли це розповісти на камеру. Ти вдумайся в це. Які тупі він народив, дружина народила. Бля. Ну це ж піздець. Я був шокований. Спочатку я одну подивився, а потім іншу.
Потім другу.
І вони обидві читають е, е, з листа.
З листочка.
Ну це ж, і, і він, це чмо, якийсь ультиматум нам буде ставити. Не пішов би він нахуй. І на це не потрібно звертати увагу. На що потрібно нам звертати увагу сьогодні, щоб наші союзники нам надали гроші. Ми побудували е, захист нашій е, е, країні, маю на увазі, як збивати ракети е, і е, як збивати е, шахеди.
Так.
І вкладати як можна великі гроші в В П К. Це єдине, що нас може захистити. А це питання напряму залежить від нашого президента. Тому я йому бажаю, щоб він це питання вирішив. Ну і якщо так коротесенько.
Саме так. Якщо <laughs> чудово, Георгій. І така, насправді, позитивний е, посил. Я хочу сказати, от зачитати, мені сподобався коментар. Алекс написав: хтось має це зробити, Георгію, ви зробили дуже гарні зуби собі. Е, Георгій, Ось так.
Олександр, Олександр, да?
Так, да.
Да, дякую вам дуже.
Дякуємо. А, що ж, тоді, Георгій, я тобі дякую. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт, дуже харизматичний.
Дякую тобі.
І сьогодні ти запалював Георгій Біркадзе. Георгію, вітаю тебе.
Запрошуйте, Олексій.
Залюбки.
Я, я хочу, друзі, сказати також дуже велике дякую від щирого серця. Хочу побажати всім вам, щоб був спокійний ніч і спокійна, спокійний вихідний і вихідний.
Вихідні, так.
І хочу сказати, що за мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина, з яким мені завжди цікаво робити етер для вас. Я сподіваюся, що ви поширили наше відео, потиснули вподобайку і написали нам коментарі, тому що це дуже важливо для нас.
Абсолютно вірно. Так, абсолютно вірно, вам це легко. А, знов таки, хочу сказати, що ми з Георгієм вас чекаємо у вівторок. Буде новий урядовий квартал.
І, і в середу, четвер.
В четвер. Сер, да, в четвер, скоріш за все, да.
Четвер.
А, ну, тобто, у вівторок ми вас точно чекаємо, так що ми вам тоді скажемо іншу, іншу день, <laughs> коли будемо.
Да, вівторок і четвер, тому що я відпросився від вас, я хочу відвести доньку на відпочинок.
Так, так, ми пам'ятаємо. Так, так, на відпочинок. Да, тому, друзі, справді бажаємо вам спокійних вихідних. І до вівторка, як завжди, ми з Георгієм говоримо, слава українському народу.
Слава українській нації, слава Зе Ес У і смерть нашим ворогам, які не спять кожного дня і знищують нашу країну, щоб вони вздохли в один день. Я їм бажаю.
Ось, ось. І на, на цьому посилі до зустрічі до вівторка.
До зустрічі, друзі.